Вже на вечір повертає, а старого десь немає. Як пішов годину 5 на базар козу куплять, то вже й їсти наварила, миски ложки перемила, пообідала сама, а його нема й нема. Закортіло, бач, старому привезти козу додому. Причепився, як смола. А тепер, якщо ті гроші вкрадуть люди нехороші, діду я не подарую. О, якусь розмову чую. Мабуть, це мій дід іде і козу свою веде.
Ти, козо, тримайся позаду. Що, стара, а ти не рада, що козу тобі веду?
Чує серце, на біду ти привів оцю тварину.
Та не майся, дай ряднину, та я підстілку принесу. Ну, а ти паси козу та шукай гарненьку пашу, нагодуй козульку нашу, щоб була немов гора. Зрозуміла все, стара?
Зрозуміла. Добре, дідусю. Ах, проклята, ти не бачиш, що то хата. В поле, в поле завертай. Діду, он ціпок, подай.
Ох, полагодив я двері, сіна кинув до вечері, ще й соломки підстелив, наче все як слід зробив. Кізонька моя мила, кізонька моя люба, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла, баба пасти не хотіла. Як інша через місточок ухопила кленовий листочок, як ішла через гребельку, ухопила водиці крапельку. От і вся моя їда.
Що ти кажеш? Ой, біда, ти чого, стара, не пасла, молока не буде й масла. Як козу так годувати.
І води їй не давать.
І пила вона, і їла, чим же я їй не вгодила?
Бреше, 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 ти не вір, не пускай її у двір.
Ой, що робить мені з тобою? Сам займуся я козою, сам водою напою, напасу і подою. Гей, козо!
О, то потіха, мій старий з глузду з'їхав. О, назад уже жене. Ну, згадаєш ти мене.
А тепер, стара, не майся, а скоріш кажу, козу питайся, чи на полі паща є, до сих пор траву жує.
Кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?
Не пила я і не їла.
Як таке сказать посміла?